На атомних електростанціях працюють постійно діючі ради з культури безпеки. Це колегіальні органи, які координують діяльність підрозділів АЕС у частині підтримки та підвищення рівня культури безпеки персоналу.
Залучаємо в якості контролюючих осіб, залучаємо щодо доведення результатів проведених сканувань Ухвали білим питанням і надавати
Чергове засідання Ради з культури безпеки нещодавно відбулося на Хмельницькій АЕС. Під час засідання генеральний директор підприємства Андрій Козюра наголосив на важливості комплексного підходу до питань культури безпеки, на необхідності
АЕС на 15 кубічних оператор єдиний. Так? Якщо є двигун, який не має кольорового
Тісно співпрацює з програмою, з використанням програмного забезпечення.
ефективної взаємодії керівного та підлеглого персоналу, на усвідомленні кожним працівником власної ролі у питаннях безпеки.
Збираються ці пропозиції, зауваження, оперативно штаб-квартиру було ці список до культури.
На засіданні Ради були заслухані доповіді заступників головного інженера з експлуатації та ядерної і радіаційної безпеки, керівника
Впровадження практичного навчання, проведення обходів.
Тренажерного приміщення для відпрацювання практичних навичок.
навчально-тренувального центру, виконувача обов'язків головного інспектора та начальника відділу розвитку персоналу.
На стану культури безпеки у нас проводиться один
Чи показник у нас із характеристики атому визначається в такому діапазоні, як ви бачите.
Обговорювалися такі питання, як впровадження електронного журналу заявок, стан проєкту зі створення тренажера для відпрацювання навичок оперативного персоналу, впровадження автоматизованої системи інформування про конфігурацію атомної електростанції.
Пов'язаний з виводом автоматики підходів, потрібно для того, матеріалу, те, що я вже сказав, у нас проходять кадрові зміни в підрозділах займає.
Також були обговорені результати опитування персоналу на тему культури безпеки, яке засвідчило, що переважна більшість респондентів у своїй діяльності дотримується основних принципів
З 22 року Підрозділи, НПП у параметрів, який що стосується виникнення
Отримали два запитання, які були очевидні.
цього поняття. До слова, поняття культури безпеки було запроваджене на міжнародному рівні після аварії у Чорнобилі під час досліджень колективів з високою надійністю, які послідовно мінімізують імовірність надзвичайних подій, незважаючи на проведення складних і небезпечних робіт.